Презентований туристичний маршрут «Шлях Пинті» – це субрегіональний проект районів сусідів України та Румунії.
Планується, що це буде міжнародний маршрут, але наразі представляємо його українську частину, та, що знаходиться в Новоселиці. Це пішохідний маршрут, але історико-етнографічного спрямування. Буде супроводжувати протягом маршруту колектив, який, відповідно, будуть співанки, розповіді місцевих жителів про те, з чим асоціюється в них Пинтя і які місця з ним пов'язані на цій території.
Загальна протяжність шляху народного героя понад двісті кілометрів, з яких тільки п'ять-шість в Україні, решта на території сусідньої Румунії, звідки і родом народний месник Пинтя. Проте розпочинається цей маршрут в Новоселиці від старовинної дерев'яної церкви.
Є легенди, що він розбив Хустський замок, брав участь у повстанні куруців і взагалі був місцевим Робін Гудом. Так його в народі тоді називали.
Подорож носитиме етнокультурний характер. Через призму повстанських подій туристам розкажуть про регіон та область взагалі. Покажуть також криївку месника – яму Пинті, де той ховався від переслідувань. Тут кажуть, варто пам'ятати про тих, хто досі живе в народних спогадах.